Чи можна здати мед у 2025 році без свідоцтва про реєстрацію оператора ринку? Ні, не можна. Але не хвилюйся. Оформити всі документи дуже просто. І головне, безкоштовно. Що тобі потрібно? Паспорт, ідентифікаційний код, ветпаспорт пасіки і довідка від сільради. Далі йдеш у районне управління Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів або подаєш заяву онлайн. Заповнюєш заяву, вказуєш, що виробляєш мед як харчовий продукт. Це займає 10-15 хвилин. І вже за кілька днів у тебе на руках свідоцтво про реєстрацію оператора ринку. Без цього документа у 2025 році ніхто не має права прийняти твій мед. А з документом здаєш спокійно, офіційно і за хорошу ціну. Реєстрація один раз. Прибуток щороку. Не зволікай, оформлюй і працюй легально.